Привіт! В соціальних мережах я зустрічаю дуже багато питань від українців на тему, як завірити підпис на довіреності, знаходячись у Чехії. Спробую відповісти на це запитання, враховуючи усі можливі ситуації. По-перше, поясню, що це таке. Завірення підпису, чи як ще говорять, перевірка справжності підпису або легалізація, яка підтверджує, що заявник дійсно підписав документ власноруч, або що він, так скажемо, визнав свій підпис своїм, тобто заявив, що вже зроблений підпис на документі і є його власним. Насправді існує декілька способів, як офіційно завірити свій підпис, знаходячись у Чехії. Та ви можете вибрати більш зручний для вас, в залежності від ситуації. У випадку, якщо ви знаходитесь у Чехії та вам потрібно завірити свій підпис під будь-яким документом, наприклад, довіреність, заповіт чи договір купівлі-продажу квартири, будинку чи землі, договір дарування тощо, ви маєте виконати наступні кроки в залежності від того, в якій країні ви плануєте використовувати цей документ. У випадку, якщо документ буде використаний у Чехії, можливі дві ситуації. Перша – це коли ви розумієте чеську мову. У цьому випадку вам потрібно підготувати та видрукувати документ на чеській мові та зробити офіційну перевірку підпису в одному з авторизованих місць, наприклад, обласних органах влади, органах муніципальної влади, органах окружної влади, у Торговельно-промисловій палаті Чеської Республіки, у центрах обслуговування CzechPoint, у нотаріуса чи адвоката. Як знайти нотаріуса чи адвоката, дивіться у наступному відео. Вони проведуть офіційну перевірку підписів за сплату відповідного адміністративного збору, який наразі становить всього тридцять крон. Друга можливість – це коли ви не розумієте чеську мову. У цьому випадку вам потрібно підготувати та видрукувати документ на українській мові та зробити офіційну перевірку підпису у нотаріуса чи адвоката зі знанням української чи російської мови. Інша можливість – це завірити підпис у консульстві України за тридцять п'ятдесят доларів США, в залежності від підписаного документа. Більше інформації на сторінках консульства у розділі «Консульські питання. Нотаріальні дії». У випадку, якщо документ буде використаний в Україні, так само можливо дві ситуації.
Якщо ви розумієте чеську мову, вам потрібно підготувати та видрукувати документ на чеській мові та зробити офіційну перевірку підпису у одному з авторизованих місць, а саме у обласних, муніципальних чи органах окружної влади, у Торговельно-промисловій палаті Чеської Республіки, у центрах обслуговування CzechPoint чи у нотаріуса або адвоката, а потім перекласти документ у судового перекладача на українську мову. У випадку, якщо ви не розумієте чеську мову, вам потрібно зробити офіційну перевірку підпису у нотаріуса чи адвоката зі знанням української чи російської мови. Як я вже й казав, пошук україномовного нотаріуса чи адвоката дивіться у наступному відео. Інша можливість – це засвідчити підпис у консульстві України. Додам ще два можливих випадки. Підпис, засвідчений у Чехії, буде використовуватись і у іншій країні, ніж Чехія чи Україна. У цьому випадку потрібно перевірити, чи має ця країна двосторонній договір з Чехією. Дивіться ссылку унизу. Якщо країна має двосторонній договір з Чехією, то підхід такий самий, як з Україною. У іншому випадку необхідно виконати апостиль у Міністерстві юстиції Чехії. І наостаннє, якщо підпис робиться та засвідчується в Україні, для використання його у Чехії необхідно виробити його завірений переклад на чеську мову, чи то в Україні, чи у Чехії. До речі, що потрібно для перевірки підпису? Для перевірки вам необхідно відповідний документ, підпис, на якому ви будете завіряти, а також чеське національне посвідчення особи чи закордонний паспорт. Хто має право вимагати перевірки справжності підпису у даному питанні? Це особа, підпис якої підлягає перевірці, та її особиста присутність є обов'язкова. Перевірка підпису у CzechPoint не може бути проведена також, якщо підпис зроблено іншими літерами, ніж літери латинського алфавіту. Також перевірка підпису не може бути проведена на чистому аркуші лише з підписом. Якщо це відео було для вас корисним та чимось сподобалось, ставте лайк, діліться ним. Та було б непогано підписатися на канал, а також залишайте коментарі, що б вам було цікаво бачити у наступних відео. Слава Україні! Побачимося!